Також маємо в наявності диспенсер для скотчу Prosun. Підходить для скотчу шириною 40-50 мм, виготовлений з пластику, дуже легесенький. Так, гострі зубчики. Зараз спробуємо встановити скотч. Так. Досить легко встановлюється, зручно тримати в руці, гарно лягає в руку. Полегшить ваші роботи при будь-якому пакуванні. Замовити такий диспенсер можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.